Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як повернути текст на стільки градусів, наскільки це вам потрібно. І так, от у вас є текст. Для того, щоб його повернути, потрібно для початку його скопіювати або вирізати в даному випадку, вибрати вставка і напис. Вибираєте те, який вам підходить, подивіться, які тут є формати, тут їх є дуже багато. Я виберу найзвичайніший. І ось тут заберу контур, і тоді буде простий текст. Замість нього ставлю те, що мені потрібно. І ось тепер у вас є два варіанти, в принципі. Ось тут є в тексті направлення тексту. Можете вибрати з трьох варіантів. Але ось тут є ще такий зелений кружечок, за допомогою якого ви можете повертати той текст як завгодно, як вам зручно. Навіть догори ногами, бо ось тут немає вибору. 180 градусів. Ось і все. Відповідь на ваше запитання. Дякую за увагу.